Перші сутки їх вчити пити водичку. О, навіть треба і попробувати, щоб воно тако. Отако.
Так, воно захоче, мало би саменьке.
Ні, перші дні, перші сутки воно мало би попило сюди. А ну давай сюди цю. Буде це пити саменьке чи ні? А ну пробуємо. Перші сутки вони мали би.
Дзьобають, дзьобають щось трохи.
Перші сутки вони мали би вчитися пити. Бо як лишиш воду, вони зараз намочуться, розумієш? І так скорше все хворіють. А так сухенькі вони повинні бути. І в ящик. Попили трошки. Отак. О, ці вже п'ють саменькі. Видів?
Другий виводок. Чекаємо на третій, поставили четвертий.
Там крупа.
Це скільки, 3 дня зараз?
Да. Ну. І от і даю яєчко їм, навіть тру десь. Тру на них, видиш? Тру на них. Зараз лампа. Вони підбирають собі одно з одного. Вчуться їсти.
Ну, це такий не хитрий спосіб, але на маленьку кількість гусят воно може бути.
Нехитрий спосіб, вони собі одні з одних поїдають і вчуться так їсти. Це перші 2 дні. Перші 2 дні.
Чого малявка?
Знаєш, одно з одного беруть. О, о, о. Одно з одного. Нічого.